Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості роботи з анімаціями в середовищі Canva. Так, що нам потрібно для того, щоб додати анімацію, ну і відповідно її певним чином налаштувати? Ну, по-перше, нам потрібно створити презентацію, яка буде містити в собі якісь певні об'єкти, які можна заанімувати. Заанімувати можна багато елементів. Ну, як правило, до анімації підключають текстові елементи, якісь графічні об'єкти і так далі. Ну, відповідно, ця анімація дозволяє зробити ваш проект більш таким якимось цікавим та читабельним, інтерактивним. Як додати анімацію до якогось об'єкта нашої презентації? Ну, по-перше, потрібно вибрати об'єкт, до якого ми хочемо додати. Далі, відповідно, потрібно вибрати анімацію. Якщо вже встановлений якийсь ефект анімації, він буде тут налаштований. Якщо ефект анімації до об'єкта не застосований, от, наприклад, я ось це серце виберу, так, бачите, ефект анімації не застосований, тут буде просто писати слово анімація. Тобто тут в нас вже є застосований ефект анімації, який називається друкарська машинка. Ну і відповідно він виглядає наступним чином. Тобто в нас друкується ось цей напис. Так, тобто, якщо ми клікаємо на елемент з ефектом анімації, в нас відкривається безпосередньо меню анімації, яке знаходиться в нас ось тут. Так. І тут в цьому меню ми можемо побачити якісь елементи, які ми можемо використовувати. Тут є декілька груп анімацій, в залежності від того, до якого об'єкта ми це застосовуємо. Ну і плюс тут є деякі елементи з короною, які в Canva означають, що це для платної версії, тобто швидкість, стиль тексту і так далі. Це все платні функції, які можна використовувати тільки якщо ми купимо Canva Pro. Отож, давайте подивимося, які є групи анімацій. Перша група — це основа. Тут основні варіанти анімації застосовуються, так, і вони, в принципі, підписані, можна собі їх розглянути. Так, от пульс, досить таки цікава анімація. Далі є ефекти письмо, так, які дозволяють нам задати анімацію у вигляді написання, так, тобто там друкарська машинка, зсув і так далі. Ось вони у нас також тут застосовуються. Далі йде ще один ефект перебільшення, так, який дозволяє якимось чином цей елемент виділити, так, продемонструвати, показати, додати. Ну і далі йдуть ефекти руху, які відповідно цю анімацію Заставляють рухати, причому ми можемо також, знову ж таки, ці елементи налаштовувати за швидкістю тільки в платній версії Canva. Так. Причому ми бачите, що в нас тут додається там, де рух, додається два елемента, тобто додалася анімація друк і анімація руху. Для того, щоб видалити анімацію, ми нажимаємо кнопочку «Очистити анімацію» і бачимо, що цей об'єкт у нас взагалі не буде заанімований. Так? Це що стосується нашого якогось конкретного одного об'єкта. Також тут є ще така вкладка зверху, якщо ми подивимося в меню анімацій, ми побачимо, що є анімація сторінки і анімація тексту. Оскільки в нас був вибраний текст, то відповідно ми зараз знаходимося на вкладці анімація тексту. Але також ми можемо попрацювати із анімацією сторінки, де в нас, от бачите, додаткові якісь елементи зразу до нашого шаблону застосовуються, і не тільки один елемент анімується, а декілька, які рухаються в певному напрямку. Причому тут вони є різних форматів, так, в залежності від того, як ми собі там вибираємо, так і ось ці елементи будуть анімуватися. Причому, що тут Canva автоматично підбирає цей ефект анімації до всіх компонентів сторінки. Це є досить таки зручно, коли нам потрібно швидко здійснити анімацію. Якщо ми хочемо свої варіанти анімації задавати, то відповідно нам потрібно кожен новий об'єкт вибирати і задавати до нього якийсь елемент анімації. Так, ну, от тут ми можемо побачити, що там. От, мерехтіння в нас є. Пульсація. От до серця можна додати пульсацію. Так, і коли ми там запустимо нашу презентацію на перегляд, воно вже в нас буде застосоване. Також ще один важливий і цікавий елемент з анімацією – це де ми можемо задати рух анімації самостійно по певній траєкторії. Отут є така вкладка, яка називається «Інструменти». Ось вона в нас. І вона дозволяє нам задати до нашого якогось об'єкта, який ми хочемо, певну траєкторію його руху. Як це відбувається? Потрібно, ну, знову ж таки, як завжди, вибрати об'єкт, далі вибрати елемент створення анімації. Так, далі в нас відкриється елемент, тут буде інструкція. Ну, суть цієї інструкції полягає в тому, що нам потрібно зажати клавішу Shift і рухати об'єкт в тому напрямку, як ми хочемо, щоб в нього відбувалася зміна. Так, от я зажимаю клавішу Shift і починаю рухати цей об'єкт. Бачите, в мене тут промальовується траєкторія його руху.
по нашому напрямку. І тепер бачимо, що він в мене там десь стає. Так? Такі самі штуки можна зробити з будь-яким елементом. Так, от ми там щось задаємо. Так, от, і бачимо, що в нас ось такий рух починається. Це досить таки цікаві варіанти пробудови анімацій. Ну і ще один елемент, який стосується анімації, це анімація малюнка або зображення. Тут також на це треба звернути увагу. Для цього потрібно перейти на слайд з фото. І тут є елемент, який називається рух фото або анімація фотографій. Тут є різні варіанти, тобто фото в своїй рамці воно може якось переміщуватися, може там якось підніматися, змінювати свій напрямок. Це також досить такі цікаві варіанти, так, тобто зближуватись, віддалятися. За рахунок чого це відбувається? Ну, тобто, якщо ми класнемо в цей елемент, ми побачимо, от, що наше фото воно більше, ніж цей об'єкт, який в нас там створений. Тому, відповідно, ми можемо скористатися ось цими вкладками рух фото, щоб цей об'єкт у нас якось цікавіше виглядав. Так, секунду, щось в мене там воно. От. Так, анімація. От. Ну, відповідно, те фото, яке знаходиться всередині цієї рамки, починає певним чином змінювати своє положення. Ну, мені ось цей варіант був найпевно цікавіший. Так, тобто, де в нас елемент, і він потрошки зміщається. В принципі, якщо говорити про якісь основні елементи анімації в презентаціях, це все. На цьому дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.